Жіноча кофта блуза два в одному Up to Fashion Aldi, де одиничка вартує лише сто сімдесят п'ять гривень. Крута актуальна пропозиція на не менш крутий та актуальний лот. Загалом буде двадцять позицій, три тисячі п'ятсот гривень. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі без упакування, можливо, збірками. Дивимось по складу. шістдесят сім поліакрил, тридцять поліамід, три еластан, сорочка сто відсотків бавовна. Якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники цілком безпечні для алергетиків. Ось так виглядає, дуже теплий буде, м'який та тактильно приємний на дотик. Дуже класно виконано. Підходить як і для такого більш офісного стилю, так і для повсякденного, дуже гарно та стильно виглядають. Є ще ось такий варіант, сірий з блакитною сорочкою в смужку. Сорочка йде таким напівкругом, дуже круто зроблено, дивимось, м'якенько, приємно, гудзики. Розміри есочки буде дві, емочки тринадцять і елічки п'ять. І нагадаю, лише сто сімдесят п'ять гривень за одиничку. Звертайтесь до нашого відділу продажу, а всі їх контакти і наш сайт під цим відео.